Доброго дня, шановні колеги присутні. Сьогодні у нас 21 січня 2026 року. Пропоную розпочати бюджетну комісію Роздільнянської міської ради. Хто за те, щоб комісію розпочати? Голосуємо. Єдиноголосно, комісію розпочато. На порядку денному у нас сьогодні одне питання. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу? Голосуємо, колеги. Хто за? Єдиноголосно рішення прийнято. З порядком денним ознайомилися. Є питання, зауваження? Нема. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу?
В цілому.
Голосуємо. В цілому. Єдиноголосно рішення прийнято. Так, зачитаю перше питання. Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 24 грудня 2025 року номер 5044/8 про місцевий бюджет Роздільнянської міської територіальної громади на 26 рік. Доповідач Катерина Журавець. Слухаємо уважно.
Дякую. Значить, зміни вносяться в частині міжбюджетних трансфертів. Постанова КМУ 1515 – це доплати педагогічним працівникам 11 мільйонів 446 тисяч 600. Постанова КМУ номер 1763 забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти 14 мільйонів 796 тисяч 800. Постанова КМУ 1764 освітня субвенція, приводимо її у відповідність, її нам дають тільки на 8 місяців, як і в минулому році спершу. Тож зменшуємо обсяг субвенції на 11 мільйонів 690 тисяч 400 гривень. Вона у нас була запланована на підставі бюджетної декларації, була сума 114 мільйонів. Зараз сума 102 581 тисяча 800. І на підставі закону про державний бюджет додаткова дотація 9 мільйонів 630 тисяч гривень. І на підставі розпорядження Одеської обласної державної адміністрації субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни 432 тисячі. Перерозподіл з оплати електроенергії по закладам освіти 465 тисяч на послуги з приєднання електричних мереж Роздільнянського міського ліцею номер 4, це харчоблок, і 100 тисяч перерозподіл на відрядження по апарату. Все.
А 9 мільйонів це на що? З бюджету державного.
Це додаткова дотація, вона не має цільового призначення, це на загальну бюджетну підтримку.
Ага. Все, що потім будемо розподіляти, да? Ага. У мене питань немає.
Є питання до доповідача? Колеги? Нема? Хто за дане проект рішення, голосуємо? Єдиноголосно рішення прийнято. Дякую, Катерина, за доповідь.
Дякую.
Шановні колеги, порядок денний у нас вичерпано. Хто за те, щоб комісію бюджетну закрити? Голосуємо. Єдиноголосно. Комісія бюджетна закрита. Дякую всім.
Дякую.